Виконавчий комітет прийняв проект на 25 рік Черкаської міської територіальної громади. Доходи і видатки визначені в розмірі 4,2 мільярди. Це рівень фактично 2024 року. Якщо по планових показниках, якщо по очікуваних, то рост близько 9%, тобто інфляційний ріст. Резервний фонд у нас визначений близько 150 мільйонів, тобто це на непередбачувані видатки у наступному році. В повному обсязі в даному проєкті врахована програма підтримка захисників, тобто та, яка приймалася на минулій сесії, вона в повному обсязі врахована у проєкті бюджету на 2025 рік. Відповідно, в повному обсязі, відповідно до бюджетних запитів цивільного захисту, ми врахували цивільний силовий блок, враховуючи і програму Збройних сил. Ну і, власне, наступне це будуть розглядати депутатський корпус на наступній сесії, орієнтовно це буде 19 грудня. Крім того, 17 грудня ми плануємо робити онлайн-обговорення, враховуючи військовий стан і, як ви бачите, досить неспокійну ситуацію у Черкасах, тому онлайн на 18 годину. Наразі на сайті міської ради і, власне, в департаменті фінансової політики в мережі Facebook є Google форма, на яку можна зареєструватися, і, відповідно, буде направлено посилання, на яке можна буде включитися. Ми розповімо про бюджет 2025 року, відповідно, будуть присутні головні розпорядники і, в принципі, всі, хто бажає, зможе подивитися і прослухати презентацію про те, який проект подано на розгляд депутатського корпусу. Крім того, в письмовому вигляді можна на адресу департаменту фінполітики подати пропозиції, аналогічне посилання там так само є. І, відповідно, всі пропозиції, які будуть надіслані, які будуть звучати, вони будуть узагальнені і буде надіслані на розгляд депутатського корпусу уже при розгляді самого бюджету.